При всій повазі до пана Чернишова, я думаю, що для міжнародної спільноти він не настільки вагома фігура, так, будьмо чесними, так? Це абсолютно внутрішня тема, її немає в заголовках закордонних засобів масової інформації. На жаль, попри посилення інтенсивності терору з боку Росіянської Федерації, так, абсолютно звірячої по житлових кварталах і будинках, коли під завалами гинуть цілі родини, мами з дітьми, Україна, в принципі, зараз менше присутня в заголовках закордонних ЗМІ. А пан Чернишов настільки дрібний, і історія з паном Чернишовим настільки дрібна історія з точки зору світової політики, що ніяк на репутацію України це не відіб'ється. Ну, можливо, в кулуарах, так, в кулуарних якихось розмовах обговорювати це будуть, але це не стало темою в західних ЗМІ. Так? Цього немає на шпальтах західних ЗМІ, і це вже факт.